Обов'язково виводьте жало назовні, тому що дехто боїться виводити жало назовні. В тому випадку це обов'язкова умова. Жало має бути назовні, інакше ви будете мати дуже багато холостих покльовок. Вітаю вас, друзі! Нещодавно у мене вийшло відео, в якому я розказую, як змонтувати ось таку снасть для того, щоб ловити карася, коропа і взагалі всяку білу рибу у тих водоймах, де є намул. Але ви мені пишете, що ви не можете знайти ось таких кормушок з відводами. Також пишете, що немає отаких бусин великих пластмасових. Погляньте, друзі, то не є обов'язкова умова. Такі великі бусини, скажімо, чи такі кормушки з відводами. Сама основна умова – це є плоске грузило, відстань від грузила до кормушки, яка має бути 20, а ще краще 25 см, а також сама кормушка. Максимально легесенька пружинка, без всяких впаяних грузів, чи посередині, чи по боках. Сама легесенька пружинка, щоб не провалювалася вона у нас в намул. На рахунок бусин, ви можете брати і меншого діаметру, не має значення. Ось я вам зараз покажу, ось тут у мене є такі малесенькі бусинки, якими оснащують всі готові оснастки, які продаються в магазинах. Ось бачите, ось така малесенька бусинка. Головне, щоб вона не проскакувала через наш вузол. А вона, до речі, настільки тверда, що її навіть важко роздавити плоскогубцями. Я особисто сам перевіряв. Так що ви можете монтувати свої поводочки і на таких маленьких бусинках, тут немає значення. І так, друзі, ми зараз з вами змонтуємо ще одну оснастку, яка по своїй суті буде така сама, як попередня, і так само працювати буде, як попередня, але буде трошки складатися з інших комплектуючих. Можливо, я комусь полегшу завдання, як її зробити. І так, відрізаємо 75-80 см шнура і з однієї сторони зав'язуємо петлю. Ось тут вона в мене вже є готова. Тепер на відстані 20 см від петлі зав'язуємо вузол, але не одинарний, а потрійний. Три рази продіваємо петлю. Раз, два, три. Робимо максимальне потовщення. Більше нема потреби. Ось так. Стараємося, щоб він був не далі, як 20 см від петлі. Тепер з допомогою монтажної голки я буду надівати бусинку на шнур. Бусинка вже у мене є готова разом з поводочком, я собі заготовив. Надіваю через голку, тому що у маленьких бусинах менші отвори, для того, щоб спростити собі завдання. Ось так. І до вузла. Тепер також за допомогою монтажної голки надінемо пружину, тому що в ній нема трубочки вставленої, і так просто продіти шнур буде важко. Монтажна голка в таких випадках виручає. Все дуже просто. І тепер надіваємо ще одну бусинку з поводочком. Так, все, друзі. З другої сторони в'яжемо такий самий вузол.
Пропускаємо раз, два, три і затягуємо. Але дуже близько не треба підсувати вузол до наших бусин для того, щоб дати більше вільного ходу самим бусинам і відповідно поводкам. Ось так. І тепер на кінці зав'язуємо петлю. Повторюю вже неодноразово і ще раз повторюю, не менше ніж 20 см має бути петля від кормушки, а ще краще 25 см. Зав'язуємо вісімку. І петля має бути такого розміру, щоб потім легко через неї проходило грузило. Гарно затягуємо і відрізаємо. Груз має бути тільки плоский, ніяких там шариків, ніяких куль, тому що плоский груз буде менше провалюватися в намул і буде набагато легше спливати, коли ви вимотуєте снасть. Груз кріпимо способом петля в петлю. І не інакше. Ось ця відстань, друзі, не дасть нашому грузу затягнути кормушку в глибокий намул. Тепер з протилежної сторони у нас є петелька, і за допомогою неї ми кріпимо нашу оснастку до основної жилки. На гачечки надіваємо пуфіки. Обов'язково виводьте жало назовні, тому що дехто боїться виводити жало назовні. В тому випадку це обов'язкова умова. Жало має бути назовні, інакше ви будете мати дуже багато холостих покльовок. Також можете надівати ось такий пінопласт простий, ідентично працює, хоча він не має ніякого запаху. А для того, щоб наші поводочки не запутувалися під час закидання, тому що вони у нас тут виходять довгі і можуть запутуватися, то ми їх втикаємо в горохову мастирку чи якусь іншу прикормку, яку ви там будете використовувати. Гачок втикаємо один з одної сторони, вушком другий з другої сторони. І під час закидання при ударі об воду гачки звільняються і наша снасть займає робоче положення. Всім, друзі, бажаю мирного неба, удачі і міцного здоров'я. Зустрінемося!